Вітаю, друзі! У коментарях нещодавно був згаданий фонд Притули. І не тільки. Гадаю, це стосувалося взагалі питання волонтерських фондів. Питання було в чому? Навіщо волонтерські фонди збирають мільйони гривень в якості пожертв від нас, простих громадян, тоді як держава Україна отримує мільярдну доларову західну допомогу? Ну, зазначимо, що жертвувати все ж таки потрібно. Це створює такий невидимий ланцюжок між армією та нами, тими, хто наразі не воює поки що, але допомагає армії, бо кожен українець має або приймати участь у війні, або допомагати тим, хто воює, гривнею, речами, своїми справами, вчинками, іноді навіть просто словом. Кожен має чимось допомагати фронту або приймати участь у війні безпосередньо. Та тим не менше, це все виглядає дивно. Мільярди доларів супроти мільйонів гривень. Здається, це трохи нераціонально. <clears throat> Зазначу, що все в нашій державі нераціонально і дуже неефективно. Колись обов'язково треба буде записати передачу про вражаючу неефективність усього, що робиться. Та тим не менше розглянемо зараз це питання. В нашій Гетьманщині, в славній Гетьманщині, був навіть цілий чин. Він називався обозний, пан обозний. Був полковий обозний, генеральний. Це був дуже високий чин. Під час війни полковий обозний, він ставав заступником полковника, якщо полковника вбивали. Генеральний обозний, він перетворювався в час війни на наказного гетьмана. Тобто в Гетьманщині навіть тоді у козаків було чудове розуміння, що без постачання, а чим займалися обозні? Ну, власне, постачанням, починаючи від стрільб до гармат, артилерію взагалі, набоїв, пороху, до одягу, їжі, фуражу для коней тощо. Усього, що було потрібно для ведення війни. Навіть тоді в Гетьманщині чудово розуміли, що армія без постачання швидко перетворюється на юрбу. І героїзм тут ні до чого. Самим лише героїзмом війни ти не виграєш, тому що набої швидко закінчуються, нема що їсти, нема що одягнути, нема чим копати шанці. Ну, без постачання це просто натовп. Героїчний натовп, але натовп – це вже не армія. Тому таку високу увагу приділяли обозним. Зазначу, що в російській армії, в московській, також був такий чин – обозний. <laughs> Але обозний в них це був найменший чин. Найменший. Це щось було як підофіцерське, підстаршинське, щось між солдатом і офіцером. От обозний. Тобто обозні завжди крали, ну, як завжди. Дійсно, що старі сенси не вмирають, вони нікуди не зникають, вони просто набувають якихось нових якостей в сучасному форматі, але вони нікуди не зникають. <clears throat> В короні польській також були обозні, і це також був дуже високий чин. Великий коронний обозний, так, наприклад, називався чоловік, який віддав взагалі постачанням війська. Так ось, всі наші волонтери взагалі, це народна ініціатива, але вона не мусить такою залишатися назавжди. Наш народ проявив найсвітліші свої якості, найсвітліші риси в цій війні. І завдання держави перетворити, закарбувати ці риси в систему, зробити з цього систему. Вони не зникнуть, ці риси, нікуди, тільки якщо правильно до цього підійти. До кожного нашого військового формування, до кожної бригади, полку, батальйону так само мусить бути прикомандирований обозний з волонтерів. Тобто ці всі волонтерські фонди, вони не мають займатися всім потрошку. Власне, це вже так і робиться. Багато дуже волонтерських фондів, вони опікуються конкретним військовим підрозділом, бригадою чорних запорожців чи лицарів зимового походу, князя Костянтина Острозького, короля Данила тощо. Власне, це вже і так відбувається, але це потрібно закарбувати, щоб так само при штабі бригади, при штабі полку завжди був такий обозний волонтер, волонтерський фонд. І держава, гроші, які вона отримає, вона має розподіляти через конкретних людей. Я вже давно казав, що в нашій, в майбутній Україні, в гетьманській Україні, все буде розподілено по людях, тобто має бути конкретна відповідальність, бо в кожної проблеми є ім'я і прізвище. І в кожного вирішення проблеми є ім'я і прізвище. Немає такого, що от, ви знаєте, щось там пропало. От ми навіть цими словами недолугими неправильно маркуємо світ і потім неправильно його сприймаємо. Ми кажемо, масло подорожало. Воно не подорожчало. Масло не могло лежати собі на полицях <laughs> супермаркету і вирішити, ось, а давай я завтра подорожчаю. Ні. На масло підняли ціни. Хто підняв? От коли ми правильно маркуємо події, коли ми правильно називаємо речі власними іменами, на масло підняли ціни. Хто підняв ціни? Чому підняв? Тоді вже в нас правильний ланцюжок питань починається. А коли ми просто кажемо, ой, масло подорожчало, хліб подорожчав, бензин подорожчав. Ні, не бензин подорожчав. На бензин підняли ціни. О, хто підняв одразу? Чому підняли? Наскільки підняли? Ви розумієте, правильно маркуючи події, ми будемо правильні ставити запитання і правильно розуміти суть речей.
Так само і тут. Кожен мусить нести пряму конкретну відповідальність. І це дуже добре, що ці фонди несуть власні імена. Не думайте, що це піар. Насправді це також і величезна відповідальність, бо якщо фонд Петра Порошенка щось просрав, то це кидає велику тінь на Петра Порошенка. Якщо фонд Сергія Притули повівся якось недолуго чи нечемно, ну там були різні випадки, то це кидає тінь на Сергія Притулу. Чому? Тому що за все має відповідати конкретна особа. Це пряма і ієрархічна відповідальність в нашій у гетьманській Україні, в громаді. Люди обиратимуть не якихось безликих депутатів, яких вони потім навіть не згадають за прізвище. Вони будуть обирати старосту, шерифа, мирового суддю. І всі претензії, і всі питання будуть тільки до цих людей. Як вони втілюють план розвитку громади. Це будуть конкретні люди. І тому громада має бути невеличкою, від 5 до 10 тисяч людей. При великому бажанні староста може навіть всіх знати поіменно, або принаймні породинно, бо в родині троє-четверо людей, наприклад, то громада в 10 тисяч людей – це приблизно 2,5-3 тисячі родин. Тобто при великому бажанні він навіть всіх може знати поіменно, хто де живе. І всі його також можуть знати, і всі йому можуть плюнути в обличчя при зустрічі, якщо він буде поводитись по-свинськи. Тому це пряма відповідальність, це буде контролювати людину, це буде її стримувати, вести себе неправильним чином. Так само і тут. Всі ці волонтерські фонди, вони, по-перше, мають бути прийнятий закон. Ну, хто буде його приймати, ну це все питання риторичне. Але в майбутній армії ми маємо збудувати нову армію, не стару совкового зразка. Те, що зараз дають нові назви бригадам, дуже добре, але треба йти ще далі. І також в плані назв тих самих, ми вже з вами про це казали, що в нас є чудові відповідники наші, питомо наші, це поручник замість лейтенант, хорунжий, а не старший лейтенант, сотник, а замість капітана. Тобто в нас є всі ці слова. Осавул, підосавул, хорунжий, підхорунжий, поручник, чотар, сотник, полковник, курінний. Ну, курінь – це 300, це, власне, те, що називаємо ми зараз батальйон. Так ось чота, взвод, сотня, рота, курінь, батальйон, полк. Тобто така має бути градація наша питома. Те саме стосується й чинів. Замість оцих всіх недолугих сержантів, лейтенантів, майорів, капітанів, підполковників, в нас є наші відповідники. Це має бути наша армія, українська армія, за духом, за суттю і навіть за назвою. І замість цієї назви офіцери в нас є чудове слово старшина, панове товариство і панове старшино. Добре. Це тема для фахівців більше.
Єдине, що можу зазначити, що крім усього цього, потрібно армію забезпечувати державі. І починати треба з військово-оборонного комплексу.